Якщо брати мою рідну Донецьку область, ну і так само Луганську область, а я двадцять років жив в Донецьку і десять років жив в Луганську і мав нагоду дуже добре познайомитися з там, тамтешніми реаліями життя, то ті місцеві ради, міську раду, обласні ради не можна назвати парламентами. Це, скажімо так, певні клани, які за закритими списками партії регіонів туди проходили, і я не можу сказати, що вони відображали мої інтереси в міській раді міста Донецька. Жодною мірою вони не відображали моїх інтересів. Я б навіть сказав, що вони е, діяли часто е, проти моїх інтересів. Тому, якщо говорити про місцеві парламенти, то я, звичайно, е, виступаю обома руками за, але в наших умовах, е, не, коли ще не подолана тоталітарна спадщина, це жодною мірою неможливо. Виходячи з цього, на мій погляд, Україна повинна пройти процес подолання тоталітарного минулого і справді спокійно, уже, уже мирний час, фахово говорити про децентралізацію. Тих інструментів, які надає децентралізація, цілком достатньо, щоб місцеві органи влади обстоювали інтереси місцевих громад, місцевих людей. Я сподіваюся, що впродовж наступних кількох років Україна справді зможе в спокійній, грамотній дискусії між фахівцями до цього підійти. Те, що в центральній, зі скрипом це йде в центральній владі, в цьому, по-моєму, ні в кого немає заперечень, всі критикують за це. Щойно я був на зустрічі з Леонідом Макаровичем Кравчуком, так само до нього питання було, чому не, не рухається децентралізація. По-моєму, тут немає заперечень, але треба до цього підходити спокійно і фахово. Спасибі.